Мене звати Анастасія Яблонська, працюю в відділі освітніх програм Мистецького арсеналу. І зараз коротко розповім про те, в чому полягає освітня робота в музейній інституції. Варто пам'ятати, що не всі відвідувачі, які приходять на виставку, є професійною аудиторією. Це також відвідувачі різного віку, тому освітній відділ музею є, по суті, медіатором між кураторською концепцією, виставкою та, власне, відвідувачем. Також важливим завданням для нас є переформатування пасивного відвідання виставки відвідувачем на активне. Тобто, коли відвідувач не просто дивиться виставку з путівником, скажімо, чи навіть з екскурсією, а коли він може взаємодіяти з командою, з простором, залучатися до співтворчості, висловлювати власну позицію та вислуховувати позицію інших. Дуже важливо, щоб відвідувачі та відвідувачки були не лише споживачами інформації, а також могли приєднатися до інших активностей. Ми формуємо наші освітні програми до усіх виставок таким чином, щоб освітній компонент завжди переважав над розважальним, навіть якщо мова йде про дитячі події. Так, наприклад, зародилися наші формати як колажі з домальовками, де учасники воркшопу спочатку прогулюються виставкою, слухаючи коротку екскурсію, а пізніше рефлексують побачене та почуте під менторством запрошеної ілюстраторки Ірини Вале. Мистецькі четверги, коли відвідувачі можуть повільно споглядати та обговорювати одну-дві роботи з експозиції, працюючи зі своїми асоціаціями та рефлексіями, і таким чином наближатися до розуміння конкретних творів та виставки і мистецтва загалом. Наше основне завдання – скерувати їх у правильному напрямку, але в жодному разі не давати якихось надтрактувань, тому що у сучасного мистецтва немає єдиного прочитання. До речі, саме протягом виставки про наші відчуття формат мистецьких четвергів набув нової популярності. Відвідувачі зазначають, що він є дуже медитативним та терапевтичним. І важливо те, що ми зберігаємо структуру всіх наших освітніх форматів навіть після широкомасштабного вторгнення, адже зараз кожен із них залишається актуальним та потрібним відвідувачам. Дуже важливою також є можливість діалогу не лише з командою освітнього відділу, а й з кураторами та художниками. Так, під час пандемії у дві тисячі двадцятому році у просторі виставок з'явилася дошка «Запитай кураторів, запитай художників», де відвідувачі можуть залишити своє запитання після перегляду виставки і згодом отримати на нього відповідь в наших соцмережах. Путівники експозицію для дорослих чи квести для дітей та підлітків – це також важлива складова освітньої роботи. Проте їх ми створюємо у співпраці з багатьма колегами – це дизайнери, комунікаційники та куратори. У путівнику розміщена не лише навігація, а й коротка інформація про авторів та про концепцію виставки, яку потрібно подавати досить доступною мовою. А квести потрібно формувати таким чином, щоб діти могли не лише побігати виставкою, а й подумати над поняттями та запитаннями, співзвучними з темою експозиції. Коли у дві тисячі двадцятому році розпочалася пандемія, ми почали шукати нові формати презентації наших проєктів.
і збереження наших проєктів, зокрема у цифровому форматі. Тож ми почали роботу над аудіогідом. Він складався з вступних записів, зокрема про арсенал та про виставку в цілому. І далі в кожній з залів містився ку ар-код, коли кожен відвідувач чи відвідувачка могли смартфоном считати цей ку ар-код і за допомогою навушників прослухати екскурсію. Пізніше ми усвідомили, що не всі можуть відвідати арсенал офлайн, тому разом із нашими колегами з комунікаційного відділу розпочали роботу над три де-турами, тому буквально кожен охочий міг влаштувати собі віртуальну екскурсію, буквально не виходячи з дому. Також ми додали в три де-тури аудіогід та точки з короткою інформацією про ті чи інші роботи. Ми також практикували екскурсії та зустрічі з повільного споглядання в Zoom, використовуючи для цього три де-тури. Наші освітні формати розраховані не лише на дорослу аудиторію, також ми постійно оновлюємо і дитячі програми. Це квести, уроки екскурсії та різні майстер-класи. Особливо важливим розвивати ці формати для нас стало після широкомасштабного вторгнення в Україну. Ми зрозуміли, що діти є дуже важливою та вразливою аудиторією, яку потрібно постійно підтримувати. Оскільки ми з колегами не завжди маємо відповідну кваліфікацію, тому часто запрошуємо партнерів або спікерів. Так, наприклад, на виставці про наші відчуття ми розпочали роботу з Інститутом інтегративної арт-терапії в Києві. Психологи провели кілька занять з дітьми, де допомагали їм віднайти ресурс, подолати страх та працювати з власними емоціями. Окрім роботи над виставками, освітній відділ також координує роботу медіаторів, волонтерів та студентів, які проходять навчальну практику або стажування в нашій музейній інституції. Так, наприклад, робота медіаторів є надважливою, тому що це перші люди, яких зустрічають відвідувачі та відвідувачки в просторі, до яких звертаються із запитаннями. І головним завданням медіаторів є не давати якихось натрактувань відвідувачам, а лише скерувати їх у правильному напрямку. Найважливішими завданнями і е, рисами для медіаторів є терплячість, рішучість і емпатія, тому завжди дуже цікаво шукати нових колег на цю позицію, спостерігати за тим, як вони навчаються, готують власні маршрути екскурсій і взаємодіють з відвідувачами. Підготовка медіаторів – це теж досить тривалий процес, і завжди ми радіємо, коли щастить знайти нових людей, нових однодумців, які поринають процес і щиро люблять свою роботу. Майже жоден проєкт мистецького арсеналу б не відбувся без допомоги волонтерів, небайдужих до розвитку культури. Вони допомагають, вони слідкували за дотриманням карантинних обмежень, працювали на локаціях, комунікували з учасниками та відвідувачами, забезпечували роботу сцен. У нас вже сформувалася дружня спільнота в Телеграмі, і я знаю, що я завжди можу написати цей чат і буквально за лічені хвилини отримую позитивну відповідь на те, що знову нам готові допомогти волонтери. Ми з колегами з відділу роботи з відвідувачами завжди намагаємося хоча б трішки віддячити їм за допомогу, хоча б посиденьками з чаєм чи якимись невеликими сувенірами. А ми не відмовляємося від допомоги на жодній виставці, навіть якщо допомога ця е, полягає у розкладанні матеріалів на воркшопи чи, наприклад, допомога на локаціях на наших сімейних вихідних. Також ми тісно співпрацюємо з музейною спільнотою, школами та університетами і опікуємося підлітковою радою мистецького арсеналу. Це група активних підлітків, які долучаються до роботи арсеналу як куратори власних проєктів та волонтери. Освітня робота – це робота для людей із людьми, і в цьому її основне завдання та цінність. Ця робота потребує високого рівню емпатії, адже ми прагнемо показати наші виставкові проєкти усім без винятку, поспілкуватися з кожним і довести, що розуміти мистецтво – це не складно і не страшно, як може здатися на перший погляд, адже потрібно лише бажання та відкритість до рефлексій, а ми лише допоможемо.
Вітаю! Мене звати Макарова Катерина, я представляю освітній відділ Мистецького арсеналу. Не секрет, що всі проекти Мистецького арсеналу містять в собі сильну освітню складову, і мені здається, що під час цього курсу ви це чули вже неоднократно як мантру. І це дійсно так. Mystetskyi arsenal виступає майданчиком для освіти, розвитку, навчання, взаємодії для найрізноманітніших аудиторій. Для дітей та підлітків, для дорослих, для людей літнього віку, для людей з інвалідністю, фахівців, тобто для усіх охочих, хто хоче завітати до нас в арсенал. Власне, місія відділу освітніх програм Мистецького арсеналу і складається з того, щоб допомогти кожному нашому відвідувачу зануритися в певну культурну проблематику, обміркувати її та зробити власні висновки. Від моєї коліжанки ви вже чули про наші виставкові освітні проекти, про наш, як ми кажемо, базовий пакет освітніх програм та проєктів, активностей, які ми втілюємо під час кожного виставкового проєкту чи фестивалю. Я вам хочу розказати про наші позавиставкові е, проекти, які у дві тисячі двадцять другому році стали ще більш актуальними. Я розумію, що більшість музейних команд не звикли міркувати поняттями виставкові чи позавиставкові освітні проекти, оскільки більшість має свою постійну експозицію і має опікуватися лише нею. Та й загалом, я думаю, що і немає часу на якусь позавиставкову програмну діяльність. Але зараз, у дві тисячі двадцять другому році, після повномасштабного вторгнення, більшість музеїв не має доступу до своїх колекцій. Це зрозуміло з певних безпекових питань. І актуальність позавиставкових е, проєктів, вона зростає. І здебільшого музеї не стикалися з такою діяльністю, і це є для них чимось новим. Я хочу поділитися декількома кейсами проєктів, які ми почали втілювати ще з часів ковіду, але зараз вони набрали ще більше своєї актуальності, ефективності та користі для нашої аудиторії. Одним з таких проєктів є музейні рефлексії. Першою темою музейних рефлексій стала музейна освіта під час пандемії. Це була реакція на потребу музейної спільноти обговорити, що саме змінилося, які нові досвіди ми здобули, які виникли формати, що з них прожилося, а що не спрацювало. Тобто цей формат ми створили для обговорення актуальних питань серед музейної спільноти. Чесно кажучи, ми дуже втомилися від таких стандартних конференційних форматів, коли ми в звичному форматі приходимо і розповідаємо, що власне відбувається в наших музеях, як звітну конференцію. Ось це ми зробили, ось це так вийшло, ось такі результати. Ми прагнули досягти такої атмосфери на цих зустрічах, щоб кожен учасник міг щиро, як з друзями, поділитися тим, що зараз відбувається, розповісти про якісь актуальні питання, які виникають у колектива, чи проблеми під час створення нових проєктів, чи розв'язання якихось нових задач. І це дійсно було викликом для нас, тому що все ж таки дуже важко виходити за такі конференційні рамки, коли ти хочеш показати одне одному, своїм колегам тільки найкраще. Але, знову ж таки, визнавати свої помилки, задавати питання колегам, які вже пройшли певний шлях, це дійсно перемога кожного колективу та кожної команди. За цей час, за два роки, ми провели близько десяти таких зустрічей. Це були найрізноманітніші теми. Теми про освіту, про освіту поза музеєм, про комунікації в музеї, про е, інклюзію і те, як її потрібно реалізовувати в стінах музею. Ці зустрічі ми проводили раз на квартал. Темами були освіта та комунікації в музеї, інклюзія та принципи її реалізації. Тобто зазвичай те, з чим найчастіше зустрічаються музейники, але питання з цього приводу ніколи не вичерпуються. Дуже приємно було, коли колеги на ці зустрічі приносили свої здобутки та поразки, ділилися власним досвідом та надавали дійсно ефективні та корисні рекомендації. І, власне, це був один з найперших форматів, які ми відновили після повномасштабного вторгнення. Першою темою стала музейна освіта під час війни. Ця тема дала змогу проговорити в безпечному середовищі про той складний досвід сьогодення, який проходять музейні команди, осягнути руйнівні наслідки війни та спробу знайти нові шляхи того, як працювати далі. Варто зазначити, що ця тема зібрала, мені здається, як умога більшу нашу аудиторію за всі часи проведення музейних рефлексій. І надалі ще більше і більше наших колег доєднувалося до музейних рефлексій, і мені здається, це є дійсно показником корисності та ефективності даних зустрічей. Останні музейні рефлексії мали дві частини, і вони стосувалися можливостей для музеїв. Першу частину ми присвятили грантовим програмам та а, допомозі нашим закордонним друзям. Друга частина була присвячена можливостям для музеїв від айком. На цих зустрічах спікери дали рекомендації про те, як заповнювати грантові заявки, які гранти взагалі зараз існують на ринку та які є можливості для музеїв. І це стосується не тільки якогось матеріального забезпечення, це стосується, наприклад, навчання команд, певних резиденцій, можливості виїзду на навчання за кордон. Окрім тем музейних рефлексій, хочу більш детальніше розказати про те, як ми, власне, їх створюємо та яка їх внутрішня структура. До реалізації Музейних рефлексій залучений музейний відділ та комунікаційний відділ. І ці звичайні зум-зустрічі, які організовували фактично чотири особи, стали дуже цінним інструментом для всіх, хто до них доєднувався. До музейних рефлексій ми залучали спікерів, які є фахівцями в тієї теми, які ми обрали. Як ми, власне, обирали тему? Першу тему музейних рефлексій ми задали самі. І це була музейна освіта, оскільки ми є фахівцями в цьому напрямку. Надалі в Google формі всі наші учасники, які реєструвалися на захід, могли залишити побажання про те, що б вони хотіли почути на наступних зустрічах. І, власне, цей крок, цю, ця можливість висловитися нашим, нашій аудиторії, вона і дала нам можливість відповідати на запити, дійсно на актуальні запити та потреби наших колег. І мені здається, що цей формат, він дійсно став успішним та корисним. Власне, під час проведення музейних рефлексій ми зрозуміли, що ми є певним медіатором для наших колег. Нам дійсно почали довіряти, задавати різноманітні питання навіть зі сфер, на які ми дійсно не могли дати відповідь, тому що ми не є фахівцями, наприклад, художніх чи природничих музеїв. Ми просто давали контакти колег, які точно знають відповіді на ці запитання. Ми ставали таким містком серед регіональних музеїв та міських, серед фахівців різних напрямків. І, власне, під час підготовки одних із таких рефлексій ми прийшли до висновку, що ми хочемо зробити, окрім зустрічей, більш фундаментальний і якийсь стабільний формат, яким би змогли скористатися наші колеги. І, власне, так і прийшла нам ідея записати цей курс, який ви зараз слухаєте. Я впевнена, що як команді освітнього відділу, так і всього арсеналу буде приємно, якщо ви залишите свої коментарі про те, чи сподобався вам цей курс, чи був він вам корисний і як ви застосували собі його на практиці, чи навпаки, чого вам тут не вистачало. Нам дійсно важливий ваш фідбек. Користуючись моментом, хочу всім нагадати про те, що це не єдиний відеоформат, який є на нашому Ютубі, і дуже рекомендую взагалі відвідати наш Ютуб-канал, тому що, окрім цього курсу, там є надзвичайно велика кількість цікавих та інформативних відео. Наступний проект, про який я хочу розповісти, це сімейні вихідні. Вперше ми використали подібний формат на нашій виставці «Фоторомарення». Тоді це ще називалися «Дитячі дні», і програма була спрямована виключно для дітей та підлітків. До завершення виставки «Фоторомарення» нам вдалося провести цей формат двічі. Перше, це були повноцінні вихідні дні, субота і неділя з насиченою програмою для дітей та підлітків. Але ми з командою прийшли до висновків, що це дійсно надзвичайно насичена програма, і батьки втомлюються, і вже в неділю до нас приходить менше дітей на майстер-класи. І насправді команді важко два дні працювати в такому активному форматі. Тому наступного разу ми скоротили програму лише на один день, але це ніяк не повпливало на відгуки наших відвідувачів та на якість проведення проєкту. Після завершення виставки «Фоторомарення» поновити формат дитячих вихідних нам вдалося вже в воєнний час. Під час розробки програми ми проаналізували про те, який є запит від нашої аудиторії, про те, як в цій аудиторії змінилися цінності. І ми прийшли до висновку, що наразі надзвичайно не вистачає сімейного якісного дозвілля, про те, що родина стала дійсно центром життя кожного українця, і про те, як важливо цінувати кожну хвилину, проведену разом. Тому ми прийшли до висновку, що дитячі дні потрібно переформатовувати в сімейні вихідні. І тут ми згадали про формат нашого фестивалю для дітей, підлітків та батьків «Неосвітній арсенал», який, на жаль, в цьому році ми не змогли провести через повномасштабне вторгнення. Хочу нагадати, що в основі фестивалю лежить взаємодія культури та мистецтва, інновацій та науки, різноманітних видів активності, які сприяють кращому розумінню себе, суспільства та всього, що тебе оточує. Під час фестивалю ми завжди давали всім нашим відвідувачам право на помилку, і ми наголошували на тому, що потрібно її робити, що потрібно бешкетувати, досліджувати та інколи змінювати свої думки. І, власне, ці всі принципи, вони лягли в програму сімейних вихідних. Ці всі принципи, вони дозволили нам нагадати в першу чергу, мабуть, собі про те, як ми звикли працювати з нашими відвідувачами та чого вони від нас очікують. І саме через це сімейні вихідні ми називаємо міні-фестивалем, оскільки всі ці принципи, оскільки ці всі механізми взаємодії, вони закладені в програму сімейних вихідних. Отже, програма сімейних вихідних складається з різноманітних майстер-класів, лекцій, читань та переглядів мультфільмів. Всі ці активності ми проводимо не самі, не тільки командою освітнього відділу чи мистецького арсеналу. Нам допомагають наші партнери. І загалом партнерство, воно дає змогу нам реалізовувати надзвичайно велику кількість наших освітніх проєктів. Наприклад, постійним учасником сімейних вихідних є наші давні партнери простір української сучасної книги «Барабука», команда яких проводить читання для найменших та для підлітків, проводять різноманітні майстер-класи та квести з книжками. Також ми вдячні фестивалю анімації «Лінолеум», завдяки якому у нас функціонував кінопростір, в якому як і діти, так і дорослі могли насолодитися найрізноманітнішими мультфільмами. Також важливою частиною програми сімейних вихідних стали заняття з арт-терапевтами, оскільки ми розуміємо, що у дітей є потреба не менше, аніж у дорослих, зняти злість, негативні емоції і знайти якийсь певний емоційний ресурс і бажано, зрештою, позитивний. Дуже хочеться перерахувати всі види діяльності, всіх наших партнерів і всі теми занять, але, на жаль, це не вкладеться в наше відео. Хочу сказати, що саме ця різноманітність, широка палітра тем, яку ми піднімаємо під час сімейних вихідних, і є індикатором популярності серед дітей та батьків цієї події. Порівнюючи з музейними рефлексіями, в реалізації сімейних вихідних бере участь майже вся команда мистецького арсеналу. Окрім освітнього відділу, це і комунікаційний, відділ дизайну, відділ по роботі з відвідувачами, технічний, експлуатаційний, відділ бухгалтерії та юристи. Тому, незважаючи на те, що сімейні вихідні тривають невеликий проміжок часу, до його реалізації залучена велика кількість ресурсу. Окрім створення програмної частини сімейних вихідних, важливою частиною проекту є комунікації, особливо в наш час. Важливо донести кожному відвідувачу, особливо батькам, які турбуються про дітей, про те, наскільки є безпечний простір, як діяти при відключенні світла, як діяти, коли відвідувачі в арсеналі почують сигнал тривоги, куди діватися, де найближче укриття та взагалі який алгоритм дій має бути. Тому правильна комунікація, правильна взаємодія з відвідувачами також є надзвичайно важливою частиною проекту. Також невід'ємною частиною кожного нашого проекту, та сімейні вихідні не є виключенням, є навігація. Навігація розробляється індивідуально до кожного проекту. І навіть під час сімейних вихідних ми зрозуміли, що потрібно постійно її актуалізувати та удосконалювати, тому що завжди не вистачає десь якихось табличок, завжди наш відвідувач перепитує, де найближча вбиральня, чи де а, кімната догляду за немовлям, чи де можна попити кави. Тому ми з кожним разом намагаємося зробити наш простір більш доступнішим та більш зрозумілішим для кожного. Хочу сказати, що зараз ми готуємося до наших вже третіх сімейних вихідних в воєнний час. І це для нас великий виклик. Адже зараз постійні аварійні відключення світла, тривоги і дуже багато факторів, які не залежать від військового стану. І ці всі моменти змушують нас продумувати не лише план А, Б і В, а мені здається, до кінця алфавіту. І це стосується не лише наших спікерів чи а, наших відвідувачів, це стосується всього колективу. Кожен, хто залучений до проведення заходу, має знати, що він має робити під час тієї чи іншої ситуації. Наприклад, як охорона, медіатори, волонтери, адміністратори чи навіть клінінг. Це а, вимагає від нас детального продумування всіх інструкцій та інформування нашої команди. Незважаючи на ці всі виклики і ці всі складнощі, закликаю кожного не здаватися та планувати. Планувати події різноманітного формату як для дітей, так і дорослих. А не боятися зробити щось не так і не прагнути тієї ідеальності та тих масштабів, до яких ми всі звикли. А дуже раджу залишити себе інколи в спокої та дати поміркувати і дати собі час для того, щоб повернутися з новими звершеннями.